В ефіру. Займав певний час е, доєднатись до ефіру, тому що у нас сьогодні міст е, Канада, Франція. Та що попередній наш ефір є в записі, ви можете його переглянути. Це на якому ми розмовляли про трансформаційні ігри, і Олена пояснила, що таке трансформаційна гра, як вона працює, які запити з нею можна вирішити, так, хто може грати, і більш детально розповіла також саме про які процеси трансформації можна за допомогою гри пройти. І тому я, а сьогодні ми з вами продовжимо розмову на тему трансформації, але що робити після трансформаційної гри, як закріпити результати та не злити енергію змін. Тому, Олено, давай поспілкуємося на цю тему. Можливо, ти коротко розкажеш, що ми по попередньому ефіру, ну і продовжимо взагалі про якраз результати.
У нас сьогодні такий день форс-мажорів. З другої е, спроби ми зайшли в ефір, але знову е, чорний екран, тобто я чую, але не бачу, але це теж можливо, тому що в твоєму ефірі, Наталя, збережеться моє відео.
Та яку?
Але я буду чути і на слух відповідати. Гаразд? А, отак.
Так, так. Так, да, да.
Дуже був яскравий, насичений ефір минулого разу, і я хочу привітати тих, хто дивився, можливо, минулий ефір або в записі, і хочу привітати тих, хто зараз. Я у Франції, у нас дуже жарко зараз, <laughs> тому це такий дуже контраст, мабуть, і часові пояси різні, да, Канада і Франція зараз, і ми говоримо на українській мові. І дуже цікаво, тому що минулого разу ми говорили про те, що які трансформації стаються протягом трансформаційної гри, які запити бувають. Тобто це, це також залежить від типу гри, в яку грає учасник трансформаційної гри, або називають т-ігри. Тобто це може бути універсальна гра, і тоді люди приходять з різними запитами і за столом можуть грати, да, за полем гри люди з різними запитами. Якщо це тематична гра, то, наприклад, всі грають за столом тільки на тему фінансів, або тематична гра на тему вийти заміж. Тобто це залежить від самої гри, це залежить від запиту самого учасника, і е, Все ж таки, головне, це не тільки задоволення, тому що люди чують, а, гра це тільки там легко, задоволення, але ігри теж бувають різні, вони можуть бути коучингові, на там досягнення, да, як прийти з пункту А в пункт Б, або це гра психологічна, да, дізнатися про себе більше, що мені заважає, да, що, що блокується. Е, якщо це там езотерична гра, там можуть бути якісь езотеричні знання, це може, це може бути ділова гра, теж е, якісь е, там про економіку, про фінанси, або це може комбінована, комбінована гра, де можуть бути і психологія, і коучинг, і езотерика, тобто все різне. І е, я також говорила в минулому ефірі про те, що трансформаційна гра, тому що змінюється фокус е, бачення. Тобто бачили ви так, коли прийшли на гру, а вийшли з гри, я бачу більше, таке стається більше усвідомлення, більше таке розширення бачення. Я навіть це називаю сферичне бачення, тому що я більше бачу вверху, внизу, а зліва, справа, навіть то, що в мене позаду, да, такі приховані а, е, речі, що мені заважають, і приховані мої таланти або ресурси. І е, в кінці гри, да, тобто так, підходимо до, до теми ефіру, що зробити, щоб ми пограли в гру і не тільки отримали задоволення, а отримали також якісь відкриття, інсайти, да, записали собі якісь шляхи, що я буду робити після гри. Тобто навіть можна записати план дій. План дій, що я буду робити після гри, але цього недостатньо. І дуже добрий ведучий ігор, а я в тому разі ще й авторка ігор, дванадцять років в ігропрактиці, я вже там не говорила, там, хто я, що я, да? Але з мого досвіду за дванадцять років і проведення живих ігор, і онлайн-ігор, я можу сказати, що є деякі секрети, як зробити гру а, результативною, як, як це називають, як е, зробити один плюс один, а отримати тисячу плюс один. От. І я хочу поділитися деякими секретами. І ми говоримо сьогодні про енергію, так? Як збільшити енергію, як досягнути, може там натиснути одну кнопку, да, якусь чарівну кнопку, як я це називаю, а отримати зразу великий результат. Або говорять ем, правила Парето, да, е, вкласти двадцять процентів своїх зусиль, а отримати вісімдесят процентів, або навіть десять на, на дев'яносто. І е, можеш мене, Наталя, спитати, які ж є секрети?
Я хотіла... Так, Так, так от я взагалі хотіла трошечки от про результат і практику. Да? От ми говоримо про те, що про, програли, там, ми про, попередній раз говорили про запити, які формувати, як там формуються, які можна виходити, з якими не можна виходити, так?
Так.
І от кінець гри, так? І от що в результаті, просто щоб трошечки розказати, що в результаті, ти вже, Олена, розказала, що там прям алгоритм дій можна прописати і все.
Так.
Ну от коротко, що в результаті отримаємо, так? І е, друге моє питання, от як ці результати все ж таки реалізувати, так, е, наприклад, якщо...
Угу. Так.
І, і ще одне, щоб уже я не перебивала, да, <laughs> е, з практики, наприклад, от це, це перше, скільки все ж таки після трансформаційних ігор от, е, реалізують взагалі свої запити? Є якесь там процентне співвідношення?
Угу. Угу.
Так.
Що я можу сказати? Трансформаційна гра – це, як говорять зараз, як симуляція. Це як такий міні-тренінг в ігровій формі, коли ми можемо за столом, в безпечній, комфортній обстановці, да, атмосфері, пропрацювати свій запит, нібито як зробити міні-розстановку, або нібито як програти різні сценарії. Тобто це ми робимо тут, да, не в реальному житті. Ми можемо навіть отримати різні сценарії, а якщо я піду наліво, як в казках, да, наліво буде такий результат. А що я, якщо я зроблю якісь такі дії в грі, да, то гра е, відзеркалює щось інше. І в кінці гри, е, що може отримати е, учасник? Да, так я взагалі зараз буду узагальнювати е, без конкретики, і потім наведу якісь приклади. Людина, по-перше, може отримати такий доступ до внутрішньої енергії. Тобто у мене були випадки, коли люди приходили після роботи, там в сьомій годині, такі трохи втомлені, як я називаю, потухші глаза, да, очі. А після гри, там, не знаю, в десятій, в одинадцятій, дванадцятій годині багато енергії. Тобто звідки вона взялася? То щось сталося, да, людина отримує доступ до своєї внутрішньої енергії, яка була, можливо, заблокована. Це перше. Тобто ми отримуємо енергію, тому що ми фокусувалися на собі, ми займалися собою, ми займалися своїм запитом, не відволікалися, можливо, протязі, на протязі гри. Ми отримуємо доступ до енергії, ми отримуємо в грі якісь інсайти, якісь такі, а, так от чому у мене там не вийшло, ой, супер, так у мене ж це є цей ресурс. Тобто якісь інсайти, якісь ідеї, які раніше не приходили. Це як битися в закриті двері, а тут бац, і е, ці двері відкрилися, і такі стики можливостей. І, е, тобто якісь підказки ми отримуємо на запит, ми можемо отримати якісь е, сценарії вирішення, тобто та я бачила тільки один сценарій, як говорять, да, шори, да, е, на очах. Е, тобто можна отримати різні сценарії, наприклад, там хтось підказав на грі інші учасники, хтось отримав, отримав якусь метафоричну картку і прийшла ідея. Можна отримати інше бачення, да, навіть зовсім інше бачення, якщо це групова гра, то такий, як не знаю, мозговий штурм. Для мене гарна гра – це як мозговий штурм, якщо це інші учасники, тобто інші сценарії. Дуже такі бувають смішні фрази, коли учасник говорить, а що так можна було? Тобто у нього в голові не було взагалі такого дозволу на цей сценарій, а хтось інший на грі дає зворотній зв'язок і говорить, а от я би зробив би так. А інший говорить, а я би зробив би так, тобто по-іншому. І ми як будто розширюємо арсенал своїх сценаріїв. А, не знаю, ми іноді на грі можна спробувати а, взагалі іншу роль, це залежить від а, типу гри, є рольові ігри, коли можна програти навіть іншу роль, там я була така спокійна, там тендітна, така, да, якась, а на грі можна бути там я королева, спробувати взагалі на себе якби е, одягнути іншу роль, да, іншу персону, я не знаю, інший е, архетип, да, проявити. І це теж дає багато нових вражень. І, е, ну і що я можу ще сказати? Можна прописати план, тобто є ігри, які як маршрут, да, як шлях до цілі або шлях до вирішення запиту. Тобто можна прописати план, що треба робити. І гра дуже часто, як і гра дзеркало, показує, коли, куди і як, і, е, тобто що треба робити, щоб цей запит е, ну, реалізувався. І в кінці гри багато учасників е, мають план. У мене завжди на грі, якщо це жива гра, да, настільна, я завжди даю бланки. Є бланк, навіть просто чистий е, лист паперу, і люди пишуть пункт один, один, да, що там, що пункт два, і в кінці грі ми завжди робимо висновки. Що ти отримав на грі, що нового ти е, з'ясував про себе, про запит, е, яких три дії ти готовий зробити після гри. Це дуже такий коучинговий важливий момент, така маленька магія. Що ти готовий зробити, може по-іншому, або, як підказала гра, пропиши мінімум три дії, які ти готовий зробити протягом, наприклад, сімдесяти двох годин. Тому що, говорять, після тренінгу це двадцять чотири години, а після гри треба, треба трошки так переварити це. Тобто протягом сімдесяти двох годин, то протягом трьох днів.
І люди, які потім зі мною спілкувалися після ігор, от, да, я ж теж хочу мати зворотній зв'язок, іноді люди мені пишуть через три дні, через десять днів, через місяць, навіть через рік люди пишуть, що у них щось, вони отримали результат запиту, і що вони робили і коли. Тобто люди, які мені пишуть зворотній зв'язок протягом якихось, ну, після гри, вони завжди пишуть, що вони щось зробили по-іншому. Я не знаю, у мене є випадок конкретний, да, вже такий. Я дуже люблю цей приклад, це було дуже давно, не знаю, скільки років. Після гри жінка вийшла з гри, ми грали там десь в будинку, в парку, і у неї був запит на те, що вона хоче знайти собі другу половинку, як говорять, да, вийти заміж. І потім через три, через півроку, мабуть, я побачила на Фейсбуці, вона така в весільному вбранні і фото весільні, тобто вона точно ставила запит. Да? І е, через півроку конкретний результат, да, е, весілля. І я все ж таки написала, говорю, як це сталося, розкажи, це такий у тебе, ну, крутий, конкретний приклад. І вона сказала, що вона вийшла з гри, да? Ну, як, легка, легка походка, якась така дуже легка. Вона пройшлася по парку, зловила таксі, навіть не таксі, а машину, і водій не взяв з неї гроші. Тобто у неї було інший стан, зовсім інший стан. Вона через місяць змінила роботу, тобто наважилася, вона ризикнула, да, вона щось хотіла, щось іншого. І на новий, в новому колективі вона познайомилася з чоловіком, і от через півроку вийшла заміж. От конкретний результат, да? Але людина зробила щось інше. І колись я вчилася у дуже класного коуча Ісхака Пінтасевича і дуже запам'ятала його девіз, який я часто говорю своїм учасникам. Ну, дуже прості слова насправді. <laughs> Да? Нові дії дають нові результати. Тобто після гри треба прописати мінімум три дії, які або підказала гра, або тобі прийшла ідея якась на грі, або ти колись щось давно хотів, але довго це не робив, і зараз ти про це згадав. Не знаю, піти на роботу іншою дорогою, зробити, не знаю, нову зачіску. Я завжди шуткую, говорю, цільте, цільтесь в луну, да, в місяць і попадете в свою ціль. Іноді це прості речі, не знаю, іноді виходять, дзвонять, навіть коли запити налагодження стосунків зі своїми дітьми, дітьми, то навіть виходять просто дзвінок, я тебе люблю, там, там тра-та-та, да, говорять якісь ну, щирі речі, і це змінює зразу відносини. А, тобто різні є моменти.
Так.
Це залежить від запиту, від конкретної ситуації. І ці люди, от, у мене є дуже, дуже, дуже класний приклад, розкажу.
Ага.
Да, я дуже люблю результати. У мене такий псевдонім Коуч Муза, колись мені дали мої клієнти. Як муза я людей надихаю на зміни, а як коуч я допомагаю реалізовувати конкретно ці, ці, ці бажання, не знаю, мрії. І у мене один учасник пограв в гру, гра називається «Родосвіт». Запис був про гроші, про клієнтів, про збільшення грошей. І е, через десять днів після гри він мені написав, через десять днів, що у нього пішов більше потік клієнтів, пішли більше грошей, і він навіть протягом року пішов на курси вивчення свого роду, створення генеалогічного дерева. І я точно знаю, що він протягом року одружився і навіть народилася дитина. Тобто, ну, такі є конкретні результати. Тобто, от. І що я хочу ще додати, і потім буду чекати твій, а, твоє питання. Знаєш, дуже цікаво. Іноді люди приходять з запитом, як я говорю, від розуму, а потім вони протягом гри часто усвідомлюють і, е, як істинне, е, істинне бажання серця. І коли вони зустрічаються, да, бажання серця і бажання розуму, то воно дуже легко і швидко задоволенням здійснюється. Тобто є від, від ума, я говорю, горе от ума говорить, а є все ж таки почути, хто я, чого я хочу насправді, да, щоб це було і мені гарно, і світу добре. І е, часто люди або навіть змінюють запит, або якось його, ну, трансформують цей запит, і навіть у них здійснюються бажання, які навіть вони або забули, або, тобто є конкретний один запит, а паралельно інші сфери життя також починають гармонізу-, гармонізуватися. От такий дуже специфічний е, спецефект. Да? <laughs> От.
Так.
Тому це дуже цікаво. Тобто, коли людина гармонізує, гармонізує якусь сферу, де у неї був затик, як я говорю, так, якась, ну, таке напруга, щось не виходить, він вирішує цей запит, і навколо починаються якісь речі теж позитивні, тобто це як бонус.
Я от...
<laughs> Я чекаю твої питання, тому що я можу довго розказувати.
Так. Так от якраз буквально і ти говорила, це перше було в мене питання, тому що якщо брати в порівнянні, ну я попередньо скажу, що енергопрактик рейки, так, і в нас же тема була трансформація через ігри та енергії, так, і ми в цьому з тобою теж дуже схожі, так.
Я теж, я теж майстер рейки.
Е, я хотіла сказати, що от е, було якраз у мене питання, як е, змінюються сфери. От е, якщо людина заходить з запитом одним, і те, що ти говориш од розуму, це коли в цілому, наприклад, людина просто від е, соціуму, так, це навіть її, не її бажання, якщо в цьому випадку, так, воно навіть не відгукується інколи, от я казала, як можна перевірити це, та принаймні положити руку на серце і запитати, а я цього хочу?
Так. Так, це теж окрема історія. Так. Угу.
Чи не я? І от прям відчути імпульс, є у вас під рукою тепло, настільки вам комфортно, коли ви говорите про це бажання. І якщо ви не відчуваєте цього тепла, то потрібно перш за все зрозуміти, а можливо це не моє бажання, можливо це, як то кажуть, бажання навіяне соціум, це хтось хоче, це подружки таке є.
Угу.
А насправді мені цього й не треба. Дуже часто ці бажання виникають.
Так.
І от ти сказала, що коли е, в ігрі, то навіть запит в такому випадку, да, можна трансформувати. Я правильно зрозуміла?
Можна.
Ти заходиш з одним, розумієш, що ти, в принципі, щось приблизно таке хотів, але насправді не таке, і можна це трансформувати.
Так. Угу.
Так я розуміла?
Так. Так, це можливо, це залежить, в принципі, від автора і ведучого гри.
Так?
Є такі більш жорсткі ігри, де не можна змінювати запит. Але я все ж таки вважаю, що якщо людина щось усвідомила і відчула, що це от саме це моє, тоді це можна змінювати. Ну, наприклад, у мене є гра «Навколо світу», там навіть є в грі дуже цікавий елемент, я зараз не взяла поле гри, але там є такий елемент, як бермудський треугольник, да, трикутник. І якщо е, учасник попадає в цей елемент гри, то він повинен змінити своє, е, свій запит, своє бажання, тобто взагалі змінити. Це перший момент. Тобто в грі можуть бути умови, умови, які показують «ні, сьогодні це не твій запит». Це такий перший, перший момент. Потім є ігри, в яких навіть на старті, на старті є умова, ну, наприклад, ігра Ліла. Поки ти не кинеш шістку на шестигранному кубі, кубіку, да, ти не можеш зайти в гру. У мене колись таке було в тринадцятому році, я, мабуть, півтори години не могла зайти в гру, поки не знайшла своє. <laughs> своє. У мене є дві гри, у мене, так, у мене, в принципі, так, у мене своїх вісім авторських, соавторських ігор.
У мене також такий досвід є. У мене також такий досвід. Угу.
Вже за дванадцять років там я проводжу, в принципі, і інших авторів, всього вісімнадцять ігор, ну і зараз ще розробляю нові. У мене є дві гри, в які є теж умови, а не, вони більш такі м'які.
Треба там кинути від одного до, до восьми в грі «Зодіак судьби». Якщо нуль, такий у мене є кубик, дає нуль. І це сьогодні не твій запит, немає енергії на цей, на цей запит. Якщо е, випадає дев'ятка, то це, це називається сверхважність, ну, сверхзначимость по-російськи. І людина повинна переформулювати свій запит, і тоді треба кинути від одного до восьми, наприклад. Такі теж є умови. Але насправді дуже важливо на початку грі проговорити свій запит. Тому що коли людина проговорює, да, спочатку було слово, да, це вібрація. І ти як би відчуваєш, це воно чи не воно, як ти сказала. Да? От людина проговорила свій запит. Ні, щось не торкає, щось не, щось не то, підкрутити треба, да? А, ось. І тому е, гарний ведучий – це як такий коуч, який все ж таки може там запитання поставити. Якщо це повного е, формату гра, то є час е, трошки м, да, так, настроїти запит, і потім, коли людина говорить, так, це моє, трошки змінив, це моє, е, і туди ми заходимо в гру. Але в грі також, також іноді можна змінити е, свій запит, якщо ти усвідомив, що це не моє. Ну, наприклад, у мене був такий конкретний приклад, згадала, теж дуже цікава була гра в езотеричному магазині якось, гра «Жива я». Це дуже така неймовірна гра, це моя авторська перша гра, казкова слов'янська, вона дуже чарівна, після неї збуваються бажання, і е, чоловік прийшов на гру, хочу там, щоб бізнес розвивався, щось клієнтів нема, там спортзали, щось там, ну я вже не, це давно було. І він грає в гру, і гра йому показує, що ти спочатку на, налагодь свої стосунки з своєю дружиною, і потім у тебе піде гарно бізнес. І після цієї підказки він говорить, а, так у мене же бізнес сімейний, ми разом з дружиною робимо бізнес. А зараз у нього конфлікт з дружиною. І це він не проговорив на старті в грі. Тобто він прийшов з запитом, типу, а, це мій бізнес. І потім він вже, гра показує, стосунки, спочатку стосунки, вийди з конфлікту, і такий, де конфлікт? І він такий, а, так у мене ж... Тобто він навіть не усвідомив, що е, ці сімейні питання дуже впливають на...
Залежно.
Е, і він почав зовсім по-іншому грати в гру, і от такі були моменти.
Ну, я можу розказати своєї практики, от якщо брати, так, я просто провожу ж паралель, да, я ж починала по сферам.
А,
От в цьому випадку і ти ось сказала, трансформаційна гра дуже часто так підказує, куди тобі потрібно дивитися. І точно так в сеансі рейки, якщо брати. Як я казала, рейки – це мудра і безпечна енергія, яка однозначно показує сферу, куди активніше потрібно якраз енергію доповнити. І вона буквально легко, ніжно тебе розвертає в ту сферу, яку тобі, на яку тобі потрібно зробити акценти. Якщо брати, то є в мене в практиці, коли заходили ми якраз із запитом, получається, на пошук е, е, своєї реалізації, так, пошук нової роботи, так, ми знайшли, але рейки почала далі діяти і якби далі трансформацію, і вплоть до того, що змінилися навіть стосунки, тобто людина розпочала процес росту і за рахунок цього пішла зростати далі, і е, навіть і в сфері сімейній відбулися певні зміни.
Це дуже важливо.
І питання, вона якраз...
І ти згідна, що, і ти згідна, що коли блок розблокується, енергії стає більше навіть на інші сфери життя.
Так,
Коли людина знаходить те, що вона може, ну, витісняє, як я це називаю, да? Нема доступу.
так, так,
І тут, а це все завжди, це завжди про енергію. Да? Якщо є енергія, то і є на це е, дозвіл, да?
так, це
Є енергія на здійснення твоїх мрій, бажань, це як запуск в космос, можна сказати. Тоді дається енергія, коли ти усвідомлюєш, да?
однозначно.
І ти отримуєш підказки. А от зверни увагу сюди, да, фокус. І як говорять всі енергетики, да, енерготерапевти, я, в принципі, теж, коли проводжу ігри, то я м'яко так граю з, теж з енерг... про енергію. Коли, коли фок, куди фокус уваги, туди, туди енергія. Якщо ми направляємо не туди, да, куди хтось сказав. У мене був такий випадок, коли прийшла жінка з запитом: я хочу змінити роботу, я хочу роботу, хочу роботу. А потім е, ігра розвертає, а ти побудуй спочатку відносини, і тоді у тебе і робота налагодиться. Або навпаки, були випадки, коли а, треба заміж, треба заміж. А ігра така показує, а ти знайди своє призначення, піди шляхом призначення, і тоді ти зустрінеш свою любов. От такий буває момент. Да? Тобто людина занадто фокусується так на чомусь дуже глибоко.
Блоку, да, і вже переходжу до наступного. Ти прям чітко сказала, що під час гри е, приходить енергія, так,
Зависає трохи ефір. У мене теж тут трошки ремонт, не знаю, чутно, не чутно.
енергія безпосередньо вже змін, і ми ось говорили, що коли знявся блок, ця енергія вивільняється, і тобі даються можливості, про які ми з тобою.
У мене тут теж.
Так, поговорили, але от як не злити? Ну, чутно, будемо казати, картинка трошки розмита, але,
А, Наталія, поганий зв'язок, зависає ефір.
але чути мені. Тобі мене чути?
Так, чути.
Перевірка зв'язку.
Трошки зависає, зависає ефір, трошки висне.
І наш
Не чутно. Не чутно.